ПРАГА – чарівне місто, розташоване в центрі Європи. Історія столиці має масу легенд, та одна зі стародавніх говорить, що заснування Праги пов'язано з мудрою жінкою на ім'я Лібуше, яка володіла незвичайною красою і таємничою магічною силою. Але ПРАГА відома не тільки своїми легендами. Вона має масу інших причин для того, щоб її відвідати. Першим, що обов'язково треба відвідати, це старе місто Праги. Серцем старого міста вважається Староміська площа. Саме тут відбувалися всі знакові події в країні, від коронації царів до страти засуджених людей. Зараз на цій території встановлено пам'ятник місцевому героєві Яну Гусу, а також розташований собор Святого Миколая.
Головна визначна пам'ятка старого міста – годинник ратуші. Щогодини під ним збирається маса туристів, які бажають зафіксувати побачене. Як тільки годинник починає бій, розпочинається справжня вистава. Перед відвідувачами збираються дванадцять апостолів. У Празі, куди не підеш, усі дороги ведуть на Вацлавську площу. У середньовіччі тут жителі Праги збиралися на кінських ярмарках, а зараз ресторанами та магазинами прогулюються туристи. Тому на Вацлавській площі завжди багато людей, а посередині стоїть пам'ятник святому Вацлаву.
Якщо ви бажаєте перекусити на Вацлавській площі, рекомендую відвідати затишну кондитерську «Поль». Тут ви можете посмакувати різні десерти, випічку, тортики, а також сендвічі та круасани. Староміська мостова вежа – одна з найгарніших готичних брам у світі. Вежу разом із Карловим мостом збудував імператор Карл четвертий за проєктами Петра Парлержа в середині чотирнадцятого століття. Брама до старого міста також була задумана як символічна переможна арка, через яку проходили чеські королі під час своїх коронаційних процесій. Щоб помилуватися незабутнім краєвидом, відвідувачам необхідно піднятися сто тридцять восьма сходинками до оглядового майданчика.
А сам Карлів міст є найважливішою готичною пам'яткою Старої Праги. З усіх середньовічних мостів саме він зберігся найкраще. Уявляєте, астрологи розрахували дату і час, коли треба розпочати будівництво, щоб міст був незламним та вистояв століття. Таким чином, дев'ятого липня тисяча триста п'ятдесят сьомого року на п'ятій годині тридцять одну хвилину Карл четвертий власноруч заклав перший камінь в основу мосту.
Прогулюючись тут, можна насолоджуватися чудовими краєвидами, розглядати старовинні скульптури, загадати бажання та послухати вуличних музикантів.
Поблизу Карлового мосту розташований острів Кампа, на якому вздовж берегів біля води стоять красиві будиночки. Тут ви побачите стіну Джона Леннона, бунтівника і борця за мир, музиканта і поета, учасника найзнаменитішої групи світу – The Beatles.
Хоч за життя Леннон так і не побував в чеській столиці, одна з найбільш атмосферних пам'яток, пов'язана з його життям, розташована саме тут.
Біля стіни можна не тільки розглянути багатошарові графіті вуличних художників, а й нерідко послухати талановиті кавери на хіти Бітлзу від місцевих музикантів.
Празький град – найбільший замок в Чехії, одна з основних архітектурних пам'яток країни. Символ влади – Празький град, зовні здається загрозливим і недоступним. Довгі круті дороги дозволять вам відкрити для себе місце, де багато століть поспіль збиралися історії та легенди. Також з Празького граду відкривається просто неймовірний краєвид на старе і нове місто. Якщо ви хочете дізнатися, як виглядає сад, гідний королів, то раджу відправитися на прогулянку до прекрасного Валенштейнського палацу. На зведення цього значного садового паркового комплексу пішло більше п'яти років, та він ідеально підходить для неспішних променадів, а також нерідко стає майданчиком для численних, також безкоштовних концертів і фестивалів.